Ви є різного віку. Для когось запитання будуть легкими, для когось це буде щось, що вперше він почує, так? Але ви зможете щось дізнатися для себе нове, цікаве. Я сподіваюся, це буде для вас розважальний такий момент. Так? Зараз, перш за все, визначити капітана команди. Якщо ви знаєте відповідь на запитання, ви повідомляєте цю відповідь. Це має бути ваша спільна робота. Капітан команди піднімає руку і називає правильну відповідь. Чим є це карткова гра? Капітана команди і даєте назву своїй команді.
Капітана нема.
Непонятно, Пес Патрон круто. Пси Патрон.
Франківський котик. Назва команди Франківський котик.
Чудово! Вітаю! На рахунок вас.
Наша команда називається Пси Патрон. Пес Патрон.
Пес Патрон.
Пес Патрон.
І керівник
Вітаємо!
Пес Патрон.
Сергій.
Пес Патрон.
Значить, ще раз пояснюю, слухаємо уважно, ще раз пояснюю умови гри.
Пси Патрон. Пес Патрон.
Є карткова гра, бачите колода карт, так?
Добре. Так.
На кожній карті є запитання. Запитання будуть від історії, географії, навіть футболісти, політичні партії. Тобто все повністю, що стосується Великої Британії.
Мессі. Мессі.
Буде цікаво. Я думаю, що ви багато дізнаєтесь нового. Правила дуже прості. Отримати якомога більше карт. Яка команда збере найбільшу кількість карт, та перемогла. Все просто.
Я виграв.
Але обов'язково капітан команди має підняти руку. Єдине, що, напевно, ми пересадимо тепер. Радитися, піднімайте швиденько руку. Якщо капітан команди впевнений у відповіді самостійно, то він може озвучити відповідь самостійно. Бере на себе відповідальність. Все, отже, перше запитання. How many people live in the UK? Я називаю відповіді. A. 26 million. B. 36 million. C. 66 million. D. 100 million. So, what is your відповідь?
Можна ще раз варіанти відповіді?
Прошу, ваша відповідь?
Ще раз варіанти відповіді. Можете?
Можу, ще раз читаю.
Або B, або C.
Ще раз.
36 або 26.
B. What будь ласка, B?
36 million.
36 million. No, you have a chance to answer.
26. 26 million.
66?
20.
26.
26. No, it's wrong.
Що?
Мільйонів. Наступне запитання. Якщо, до речі, так, якщо, наприклад, команда одна не відповіла, а інша дала правильну відповідь, ви маєте шанс, так? Тобто карта йде до вас. Наступне запитання. What is the capital city of England and the UK? What is the capital city? You have... Так, столиця. UK.
Лондон.
А я ще відповіді не запитала. Лондон, Ліверпул, Манчестер.
Перший піднімає.
Уже тут відповідь була. Прошу.
Лондон.
London. You think so?
That's right. That is the right answer. Отже, Пес Патрон, команда Пес Патрон отримує один бал. Longest river in Great Britain.
Ні,
Варіанти відповіді.
Річ.
The River Thames, the River Severn, the River Avon, the River Tees.
Перший. The River
Ви порадились? The River Thames. No, you have this chance.
кажи ей. Кажи ей, та.
Ей.
Та не A, а відповідь яка?
Перше.
Thames is the longest river in Great Britain.
Це була наша відповідь.
The next question is, what is the name of the British flag? Варіанти відповіді. The Union Jack, the Star Spangled Banner, the Jolly Roger, the St. George Cross. Британського прапора.
Там ж є, типа.
Там хрестик, Ще раз.
Ще раз відповіді.
Ще раз відповіді.
Там 20 прапор А тепер?
The Union Jack. Ви маєте відповідь? Яка?
Останнє. Там щось The Union Cross.
Остання, яка була у вас остання?
St. George's Cross.
No, that's wrong. Union Jack.
Але.
What doesn't, уважно, doesn't the traditional English black breakfast include? What doesn't the traditional English breakfast include?
Сніданку.
Варіанти відповіді. Toast, A, B, sausage, C, egg, D, prawns.
Що це останнє?
Що не включає?
А D?
Це назва. Назва. Ви вже сказали, ваша відповідь D. Отже, відповідь D, prawns. That's the right answer. You got one. Questions. Who wasn't, знову ж таки звертаю увагу, who wasn't the member of Beatles? A. Elton John. Lennon. C. Paul McCartney. D. Johnny Harrison. Who wasn't? Хто не був членом команди Beatles, так? Елтон Джон, Джон Леннон, це відома дуже команда.
Я просто не чув це ніколи.
Я розумію, що ви юні дуже, так? Але це дуже відома команда.
Або CFD. Я думаю, що D.
Музичний гурт, отак сказати правильно. Пол Маккартні. No, that's the wrong answer.
Да, все.
I'm so sorry.
Джордж Харрісон.
No, Elton John.
Що?
На.
What is the British national anthem? Британський національний гімн. Так? The answer is for A, Long live the King, Long live the King. B, Long live the Queen. C, God save US. D, God save the Queen. What is the national British anthem?
God save the Нет,
US.
Четверте.
сюда.
Четверте.
God. Піднімайте руку.
Be long life.
Або друга ВЖП.
No. That's the wrong. Отже, ми маємо.
Отже, франківські котики 2 бали, пес Патрон 1 бал.
Я щось дуже знаю. Все, я мовчу.
So the next question. What is the England's national flower? English national flower.
Національна англійська квітка.
Яка національна квітка Англії?
Тюльпан.
First, A. Tulip. B. The rose. C. The orchid. І D. The daisy. The rose? Yes, that's right. You got one more card.
Отже, команда франківські котики 3 бали, пес Патрон 1 бал.
Троянда, так? Where does the British Prime Minister live? Де живе британський прем'єр-міністр?
Його адресу?
A. Я даю варіанти відповідь. A. 10 Oxford Street. B. 10 Downing Street. C. 10 Grand Street. І D. 10 Baker Street.
Третє. Давайте третє.
Тут перші були.
Як?
Як?
Як я маю знати, він ж мій друг.
The wrong answer.
Ще раз, ну, значить.
Ще раз.
Що за питання тупе?
Where?
Мені здається, друге.
Друге. Більше за друге.
Давайте друге.
Друге. Друге. Yes, that's the right answer. What is the biggest airport in the UK? Який найбільший аеропорт в Сполученому Королівстві? Відповідь. A. London Luton. B. London Gatwick. C. London Heathrow. D. Manchester Airport.
Manchester Airport.
No. London Gatwick. London Heathrow. Manchester Airport.
Або Гетрик, або Хітрик. Або B, або С.
Так. So, which is the following car?
Що один не відповідає?
Ще раз читаю. Which of the following car brands isn't British? Isn't British. A. Bentley. B. Rolls-Royce. C. Ford. D. Land Rover.
Ну.
Car brands isn't British. Яка з...
Ну.
Вони перші підняли.
Ні, то це все зараз.
Yes, that's the right answer.
Я казав Форд американський, що?
Наступне, можливо, наступне вам поталанить більше. Which famous scientist, який відомий учений, came from England, походить з Англії?
Добре.
A. Нікола Тесла. B. Олександр Грейм Белл. C. Ісаак Ньютон. D. Томас Едісон.
We have the right answer. Ісак Ньютон. Ви почули? What colors, які кольори, are in the flag of England? У прапорі Англії.
Тут, тут перші.
Ви перші, ні. Ну, має підняти руку капітан команди.
Вони.
White, red, blue.
Ну, ви, по-перше, не почекали варіантів відповіді.
Ну, але.
Бо щось є правильно, а щось не помилилися. Давайте я читаю відповіді. Red and white, blue and white, green and white, black and white. Red.
Даруся.
Ні, то треба відповідь зразу, а не просто думку піднімати.
Ну, Даруся підняла руку. Даруся підняла руку.
А ми там є ще інший прапор.
Це не Британія.
Blue and white, green and white, black and white. No, that's the right answer.
Red, white.
Yes, you're right.
То поплескайте собі. <laughs> Молодці.
Правильна відповідь. What color are taxis in London? Якого кольору? Але я ще не запитала.
Але ми.
Окей. Я ще відповіді не зачитала. Yellow, black, red, white.
Піднімай!
Хто перший був?
Ми.
Yellow? Yes, that's right.
Так ми.
Справді,
Так, комісія вважає десь правильно доля секунди, і капітан перший піднімав, але не відповідав, були ще варіанти відповідей.
я хочу зробити поправку. Насправді відповідь неправильна.
Так а що ти кажеш так?
Я теж думала, що жовте.
Сильно.
Black.
Black.
А що?
Black. Many countries make up the UK? Варіанти відповіді. 2, 3, 4, 5. How many countries make up the UK?
А ми підняли вже. А ми підняли.
Прошу.
Правильно. Four countries. А які?
Отже, пес Патрон має 4 вже бали, так? Молодці. Франківські котики 5 мають.
Так, бачите? Я зараз покажу вам і вам. Scotland, Northern Ireland, Wales, England. Так. І ви бачите.
Отже, надаємо членам журі, пані Наталю, прошу зробити підсумок.
І так, рахунок після всіх раундів став. Треба подивитися. Команда в нас Франківські котики. Поаплодуйте їм.
Дякуємо пані Олі, дякуємо нашому поважному журі. Ви сьогодні сформувалися новою потужною командою. Аплодисменти і для пані Олі, і для наших поважних членів журі.
Всім дякую. Сподіваюся, вам було цікаво. Всім нормально.